Захід розпочався хвилиною мовчання за загиблими активістами Євромайдану. На відкритті фотовиставки зібралися ті, хто стояли біля витоків гурту «Braty Bluzu». Звісно, у першу чергу засновник, продюсер, композитор і лідер Мирослав Левицький, а також музиканти, які були у складі гурту в різні періоди. Разом з запрошеними вони поринули у спогади, як зростав колектив, з чого все починалося. Ідея організувати таку виставку виникла спонтанно.
Кажу, давай твою слідуючу зробимо. А він, він каже, а так я ж не художник. Ну, зато ти успішна людина, тебе знає весь світ, а історії успіху, як такої, ну ти ще не показував.
Фотовиставка складається зі світлин міжнародних фотоагенцій та арт-студій, а також експоновані фото з особистого архіву музикантів та друзів гурту. Є робота і справжніх фотографів-митців. Braty Bluzu відвідали багато міст, країн, дали безліч концертів. Дивлячись на фото, відвідувачі виставки зможуть у рідному місті гурту простежити та оцінити весь пройдений шлях колективу. А самі музиканти ще раз прожили найяскравіші миті у їхній історії успіху.
Мирослав Левицький досягнув такого рівня, що можна говорити, що він став в ряд з талановитими, визначними музикантами. І його ім'я, і весь гурт «Braty Bluzu», вони стали в рівень світових імен і в історії музичної культури сьогоднішній день вже вписаний, тому що те, скільки зробили музиканти, з якими співпрацював Мирослав Левицький і його побратими по музиці, скільки ми можемо побачити в цьому жанрі прекрасному фотодокументалістики, ми можемо побачити характери, образи, натхнення, пафос, пафос виконавців, натхненність і заглибленість характеру самого Мирослава. Дуже багато його фотопортретів, де видно, що тільки крило музи десь торкається його, його якихось тонких мембран, а десь він виконує натхненно.
Калуський художник Орест Костів подарував Мирославу Левицькому його фотопортрет в дусі імпресіоністичного твору, який, як і багато інших з представлених світлин, зображає непересічний характер талановитого маестро. Згадали про тих музикантів, яких уже немає з нами. Виставка триватиме місяць, протягом якого усі охочі зможуть на власні очі побачити миті слави братів блюзу, а також їх звичайні будні. Адже цим відомим музикантам аплодували на найбільших сценах світу.